Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас на заняття. І сьогодні ми з вами поговоримо про осінь та осінні явища. Сьогодні до нас на заняття завітав котик Любознайчик. Давайте разом з ним привітаємося. Доброго ранку, котику! А чому ти до нас прийшов на заняття? Так, малята, він разом з нами хоче вирушити у подорож. То що, візьмемо його? Так, візьмемо. Будь ласочка, починаємо. Поїхали, малята!
В одному гарному казковому лісі, між велетнів дерев, між кущів і трав ходила красуня дівчина. Одяг її сяяв золотом, а у коси були вплетені різнокольорові стрічки – червоні, жовті, зелені, коричневі. В руках вона тримала пензлик і завзято фарбувала ним листя на деревах. Малята, як ви думаєте, що це за чарівниця? Молодці, це осінь. Осінь – це найкраща пора року. Її називають чарівною, золотою, щедрою, багатою і працьовитою. А ще осінь має мінливий настрій, від якого змінюється погода восени. Якщо вона весела, то погода тепла, сонячна. Якщо ж вона засмучена, то похмура, вітряна, дощова. Восені дуже багато роботи. Потрібно скрізь встигнути, до всіх заглянути, всім допомогти. Помандруємо з осінню, допоможемо її у її справах. Ось вона пофарбувала листочки, і вони вже опали. Давайте подивимося, з якого дерева злетів листочок. Так, це кленовий листочок, а ось це дубовий, а це листочок скинула берізка. А чи знаєте ви, чому восени опадає листя з дерев? Так, малята, осінь готує дерев до відпочинку взимку. Наша дівчина-красуня завітала до городу і саду. На городі зібрала урожай овочів, а у саду зібрала урожай фруктів.
Завітала осінь далі, завітала до звірят. У звірят багато роботи восени, і осінь їм допомагає в цьому. Когось потрібно підготувати до зимової сплячки, комусь запастися їжею, а комусь дати теплий одяг на зиму. Як ви думаєте, хто готується до зимової сплячки? Так, ведмідь і їжак. Вони запасають жир, щоб міцно спати всю зиму. Білка готує свої нірки запасами їжі. В кошик складає горіхи, ягоди, гриби. Зайчики змінюють колір свого хутра, а також воно стає тепліше. Також теплішим стає хутро у лисички і у вовка, щоб взимку їх було тепло. А жабки ховаються на дно річок, озер і сплять там аж до самої весни. Не забуває осінь і про комах. Вони всі ховаються у кору дерев і сплять до весни. Які ж зміни приготувала осінь у житті птахів? Деяких з них вона відправляє у теплі краї, тому що їм немає тут що їсти. Давайте пригадаємо, які летять у теплі краї. Так, журавель, лелека і ластівка. А хто ж залишається? Горобець, ворона, синичка і голуб. Молодці! Осінь – це грибна пора, у лісах з'являється багато грибів. А скажіть, будь ласка, чи всі гриби можна їсти? Звісно, ні. Серед них багато отруйних. Давайте їх назвемо. Так, це мухомор і бліда поганка. В осені ще дуже багато справ, тож побажаємо їй успіхів і попросимо у неї багато сонячних і теплих днів.
Ну ось, малята, ми разом з котиком Любознайчиком здійснили подорож. І зараз нам пора повертатися додому. Але котик і я хочемо перевірити, що ви нового дізнались в цій подорожі. Ну що, котику, будемо задавати питання? І так, слухайте. Малята, а скільки місяців має осінь?
Ну що, котику, як ти гадаєш? Відгадають дітки? Так, правильно, три місяці. Малята, а як називаються осінні місяця? Правильно, перший місяць вересень, другий місяць жовтень і останній місяць листопад. Бачиш, котику Мурчику, дітки знають всі осінні місяця. Малята, а тепер скажіть нам, будь ласка, який місяць є початком осені? Так, це вересень. Малята, а які ознаки осені ви запам'ятали? Так, сонечко стало менше гріти, день став коротший, пожовтіло листячко на деревах, птахи відлітають у теплі країни, стало прохолодно, люди і діти змінили одяг із літнього на осінній. Молодці, малята! А ми з вами будемо прощатися вже, так, котику? На все добре, до нових зустрічей з природою. До побачення, малята!